Так, доброго дня, шановне панство. У нас вже зима, новорічний настрій. Сьогодні 7, 7, 7, 7, 12. Буквально вчора ми дивилися, зараз ми відкриємо цей вулик проблемний. Пам'ятаєте, я говорив, що так не повинно бути. Зараз подивимося, де бджілка. Якщо бджілка знаходиться ззаді і зверху, будемо починати кормити. І це значить обозначає, що до весни ми їх будемо кормити. Все. Дали їсти, обратної дороги нема. І так, поїхали. Робимо все дуже швидко. Підходь ближче. І так, да, бджілка у нас знаходиться ззаді, зверху. Ну що, канді. Ложимо канді, те, що я робив. Значить, утепляти я їх не буду. По крайній мірі до середини лютого, як мінімум, щоб вони не почали сіяти. Такий чинник може з'їли, дуже потужна сім'я, дуже велика сім'я. Ну, теж 8 рамок з'їсти кормів це забагато. Може, все виносила. Не знаю, ну маємо, що маємо. Дивимося, дбаємо. От, не забуваємо, значить, за що ми не забуваємо? Ідуть сніг, щоб оці льоточки були у нас не забиті снігом. Треба дивитись, контролювати. Тобто, ну, отак ми понакривали в цьому році пасіку, не буде вона заноситись, сховище буде зимувати тут. Всім мира, удачі, щастя, звісно ж, щоб було. І тихих, спокійних, гарних днів. Підписуємося, не забуваємо. Слава Україні!